Зараз ми перебуваємо з командою в Чорткові. Це наша четверта подія. Наша місія, по-перше, це показати Старобільська. Ми робимо виставку п'ятьох фотографів, і ми не можемо зараз перебувати в своєму рідному Старобільську, та ми можемо про нього говорити, ми можемо його показувати, ми можемо про нього співати. І таким чином ми хочемо підтримати вимушених переселенців, які вимушені були покинути свої домівки і переїхати в різні куточки своєї країни і світу. Наступний етап у нас була антилекція письменників в Пікселі. Деякі з цих письменників приїздили до нас в Старобільськ, наші друзі, з якими ми робили купу різних проєктів. Зараз вони на службі і продовжують не тільки служити, ще й писати. Наступний день це була у нас дискусія, як ми єднаємось, нові містяни. І третій день у нас був заключений, це гаражник. Ми зараз на просторі «Гараж». Формат квартирник – це виступи музикантів і поетів, які вимушені були покинути свої домівки, так і місцевих. У нас виступали музиканти зі Слов'янська, які зараз живуть в Тернополі, з Маріуполя, які зараз живуть в Чорткові, музиканти і поетки з Луганщини. Також у нас був захід «Творча майстерка», це арт-терапевтичний захід для дітей і їх батьків. Через творчість відбувається така рефлексія. І наступне місто у нас Київ, тож чекайте.